Привіт, мене звати Олена і це канал Простір любові. Нарешті вибралась до вас особисто, так як і обіцяла. Доки Данилко в школі, то мені <laughs> зручно це знімати. Так от, щодо запитань, я питала якісь, можливо, що вас цікавить. Коротенько розповім про сім'ю, питали, хто я, звідки, хто мої батьки. Так от, батьки мої із Чернігівської області, з міста Носівка, і, в принципі, всі родичі у нас там. Колись мама вирішила, не вирішила, ні, колись вона поїхала ще, коли вчилася в школі, на екскурсію в Канів, їй тут дуже сподобалось, і вона вирішила, що хоче тут жити. Ну і потім, коли вона вивчилася, вчилася вона в нархозі на економіста. І, до речі, за фахом вона так і працювала економістом або бухгалтером. І от тоді вона по розподілу поїхала у Канів. Ну, звісно, тато поїхав з нею, а тато у мене інженер-механік, здається, і він в автодорожному вчився. Не знаю, як зараз називаються ці вузи, ну такі. Так от. І також у мене є брат, трішки менший, на 1,5 роки. Так, коротенько щодо сім'ї, а вдаватись в подробиці я не буду, бо це все-таки їхня приватна <laughs> справа моїх членів сім'ї. Так що дякую за це запитання. О, ще був цікавий, до речі, запитання про подарунки. От я зараз тільки написала собі <laughs> таку шпаргалочку, і я зрозуміла, що я не подумала над цим запитанням. І одразу я, до речі, якось не було так, що я прочитала запитання, я одразу подумала, що я відповім. Це про те, які б я хотіла там отримувати подарунки, чи який мені найбільше запам'ятався. Мабуть, тому що я більше люблю все-таки дарувати. Ну, от мені <laughs> більше подобається. А ще я хотіла з вами трошки поговорити щодо декупажу. До речі, дуже вам велике дякую за ваші замовлення, що пишете, що замовляєте, <laughs> що довіряєте і що хочете отримати якісь вироби собі, ну, на пам'ять чи на подарунок моїми руками. Ну, по-перше, щодо індивідуальної роботи, да, тобто роботи на замовлення, там є, ну, багато нюансів, скажімо так, питань, і я б хотіла, щоб коли ви замовляєте, то ви одразу писали. Ну, я думаю, що я зроблю якийсь шаблон, не знаю, можливо, у описі під відео напишу, можливо, в мене у Вайбері буде цей шаблон. Тобто, що я хочу чути від замовника. Ну, по-перше, чи це на подарунок, чи це для вас, тому що якщо це на подарунок, то, скоріш за все, є якась дедлайн, да, якась обмежена дата, до якої потрібно встигнути. Ну, мені це важливо, тому що я замовляю заготовки, мені їх потрібно чекати, а потім іще, ну, мати час на те, щоб з ними попрацювати.
По-друге, якщо, ну, замовник чи ви, чи кому, мені важливо знати, це жінка чи чоловік, якого віку, які, можливо, вподобання, інтереси. Також, якщо це якась річ в інтер'єр, наприклад, там вічний календар, чи щось на кухню, там якась серветниця, чи що, то мені було б важливо знати, який там інтер'єр, в якій кольоровій гамі, або яку ви хочете чи любите кольорову гамму, да, тобто на що мені орієнтуватися. Ну, також там, можливо, уточнити тему, там, ну, от зараз дуже популярна лавандова тема, можливо, там, не знаю, лимони, гортензія, там, ну, я не знаю, кава, якщо для кухні. Ну, загалом, щось таке. Тому що я <laughs> звернула увагу на те, що в мене дуже багато часу йде на спілкування із замовником, тобто я випитую, що вони хочуть, потім шукаю, ну, теж багато часу йде на пошук якоїсь теми в інтернеті, на якісь малюнки. До речі, якщо у вас є якесь конкретне бажання, да, і є малюнок, от що ви хочете, то якщо мені пришлете, то буде набагато швидше і зрозуміліше. Ну, не факт, що я буду користуватись саме цим малюнком, але максимально подібне я вам можу знайти, ну, в тій якості і там, можливо, розташування, чи горизонтальне, чи вертикальне, яке мені підійде для роботи. Я вже, мабуть, казала, да, я дуже давно не займалася декупажем, ну, саме для продажу і на замовлення робила. Якщо щось і робила, то тільки для себе. Звісно, про ціни я взагалі, ну, я не знаю, які ціни на декупаж, і, ну, досить неочікувано і приємно, що від вас пішли замовлення, але я ж кажу, я не готувалася і я, ну, скажімо так, не дуже <laughs> точно так на око порахувала можливу ціну. І от зараз, коли я вже проаналізувала, почала робити замовлення, бо, от, наприклад, у годиннику там дуже багато різних елементів, там і шишки, і ланцюжок, і маятники, механізм. І печаль в тому, що в одному місці я цього купити не можу. Тобто в трьох різних місцях я вже замовила, ну, <laughs> речі для годинника. В кожному із мінусів, в кожному місці там є мінімальна сума замовлення від 150 до 300 гривень. І, звісно, в кожному замовленні мені доводиться там від 80 гривень оплачувати пересилку. І от, ну, це дуже незручно, це дуже затратно по грошам, доводиться замовляти, ну, щось таке, чого б я не замовляла, щоб набрати цю суму. Ну, загалом я цього не врахувала, і от зараз, коли я <laughs> підрахувала всі витрати, навіть, ну, собівартість виробу, то в мене виходить, що я майже задарма роблю цю роботу.
Фух, третій раз уже намагаюся записати, <laughs> що щось мене переривають і переривають, я вже забула, що я вам хотіла розказати. Так, щось я розповідала про заготовки, про роботу на замовлення. До речі, я покажу, які в мене є вироби в наявності. Можливо, комусь цікаво і комусь потрібно вже. То буквально от я сьогодні-завтра можу вислати, і ви його отримаєте. Ну, якщо це на подарунок і це терміново. Вічний календарик без органайзера. Також є будиночок для чаю з баночкою, там, чи для чаю, чи для кави, ну і з такою цукерницею. А потім є органайзер, ну, я не знаю, або для канцприладдя, або там для гребінців. Так от, щодо робіт на замовлення, то вони будуть трішки дорожчі. Ну, подорожче десь приблизно на 30-40%. Мабуть, на цьому буду з вами прощатися, а далі буде влог. І приємного перегляду.
А влог я свій починаю із прогулянки до Дніпра. І сьогодні хочеться в цьому місці зачитати вам вірш Людмили Галінської, бо, на мою думку, він сюди дуже пасує. Я з того королівства, де дощі цілують яблукам червоні щоки, де дивні тіні на старому склі виводять па, засвоївши уроки. Я з того світу, де немає зим, старий чаклун сховав сніги за браму, де тільки вітер, вічний пілігрим, блукає слізно коло мого храму. У мене тут на вікнах пелена, цвітуть калачики давно щербатих глеках, а на горищі в ряднах спить весна, наївна й світла, як малий лелека. Я з того королівства, де казки тупцюють босі попід подушками, де пахне м'ята і чудні пташки збирають жовті зорі небесами, де буйногриві коні у степах пасуться межи трав аж до смеркання, полощуть коси мавки по ставках, кидаючи у ніч сумні зітхання. Тут є ключі від всіх закритих брам, лиш треба півстоліття підбирати, бо ребус закодованим ім'ям нікому не вдалося ще відгадати. Я з того краю, де живе любов, де віриться в добро беззаперечно. Я з тих світів, де не повернеш знов, як каяття не пригубив сердечно. Я з того королівства, де дощі.
А після такого гарного вірша повертаюсь у свої будні і розтоплюю грубку. До речі, щодо відсутності зим, то, звісно, можливо, раніше я б і сумувала, ну, мається на увазі ще дитиною, що немає снігу, що це не цікаво, що немає морозів, але зараз, чесно кажучи, проживаючи у хаті з пічним опаленням, у приватному будинку, для мене сніг означає <laughs> зарядку з лопатою, тому коли він довго йде, йде, це справді втомлює. Ну, тобто, коли в мене вдома був там чоловік і старші хлопці, то, звісно, вони займалися відкиданням снігу, а зараз, коли якби сипав сильний сніг, то я б вже думала про те, що саме я матиму його відчищати. Ну, саме тому, власне, мені не хочеться і морозів сильних, тому що це означатиме більше носити дрів, частіше розпалювати, і буде ще холодніше на кухні. Тому, власне, радію тому, що є теплим зимам без снігу. Здається, я вже казала, що після своїх проблем з спиною десь тиждень тому я нарешті повернулася до йоги, і також я почала робити деякі вправи для спини. Їх всього 5. Це вправи Поля Брега, кому цікаво, можете знайти в Ютубі є, і мені їх порадила одна із моїх глядачок у коментарі. Велике дякую. Вправи не складні, займають небагато часу, але я впевнена, що для спини вони будуть набагато краще, ніж якісь там ліки чи пояси. Ну, а це у мене дуже прискорена йога. Ще в минулому році, передивившись кілька відео, я обрала для себе саме цей комплекс вправ. Він мені такий найбільш комфортний, і я його роблю щодня. Ну, а це вже нарешті після йоги я сідаю снідати. У мене каша, яйце і салат. І також, звичайно, кава 25 Coffee Roasters. А ще щодо цієї красуні, я думаю, власники котів і кішок, які проживають в приватних будинках і в кого вони ходять на вулицю, мене зрозуміють. На днях побачила мем, я його тут покажу, і це прямо в точку. Бо я, чесно кажучи, не пам'ятаю жодної ночі, яку б я спала там спочатку з вечора до ранку, і це не тільки через те, що в мене безсоння і поганий сон, а тому, що киця обов'язково раз, двічі, буває тричі, попроситься на вулицю, а потім проситься назад. А проситься ось так тільки серед ночі. Напишіть в коментарях, в кого теж такі пригоди з котами.
І так, мене в минулому відео, не в минулому, в коментарях під минулим відео просили детальніше показати цю поличку для чаю і кави. До речі, в мене є ціле відео на каналі, як я її робила. Ну, воно таке дуже старе, не дуже професійне і затягнуте, ну, але суть там є. Поличку цю я вже переробляла, вона початково була інакшою. Тут у мене ще такий був, ну, типу, заборчика, щоб... Але потім я зрозуміла, що мені все-таки легше, щоб баночки одразу бралися, щоб ні через які заборчики їх не переносить. Ну, як ви зрозуміли, це я сама робила декупаж, і мені дуже подобається в такому стані. Ну, взагалі, я от в таких от баночках уже, ну, я не знаю, мені здається, років 8 точно тримаю чаї, каву, і мені дуже подобається. До речі, на замовлення я також можу зробити якусь подібну поличку або настінну, або якусь тацю і зробити там на 3 баночки, чи на 4, чи, ну, настільки вам зручно. Бо в нас, ну, наприклад, зелений чай, тут у мене кава, тут чорний чай, тут цикорій і тут у мене каркаде чай. Ну, тобто вони в мене всі зайняті. Ну, от зараз зелений чай закінчився, потрібно підкупити, а так ми ними усіма користуємося. Ще повернуся до свого годинника, бо багато було і замовлень, і коментарів. Я хочу уточнити, що це імітація, що це пташка, ну, вона не вискакує, це просто малюнок, тобто вона не створює ніякого зайвого шуму, бо мені писали, що не подобається, що вона там співає. Мені теж, чесно кажучи, я не люблю годинники, які там чи з музикою, навіть з боєм вони мене трошки напружують, ну, якщо це в спальні, наприклад, а не... Ну, якщо передпокій, да, там ще кухня, ще хай будуть, ладно, з боєм, а взагалі я люблю годинники, щоб були тихі. А що тут, до речі, механізму? Механізми бувають тихі, плаваючі, і от такі, як у мене тут, чуєте, да? Він цокаючий. То такі механізми я можу, ну, вони трішки дешевші, але не суттєво. То такі я рекомендую тільки на кухню або в передпокій, а у вітальню, якщо ви там проводите багато часу чи спите, не дай Боже, там в спальню чи в дитячу кімнату, я такі взагалі ну, <laughs> не рекомендую, тому що, ну, воно напружує дійсно цей стукіт стрілочки. Так, ну щодо годинника, я думаю, зрозуміли, так, що це імітація. А ще, до речі, хотіла сказати, що, ну, які б я вироби могла б порадити, наприклад, на кухню, ну, також годинники, не обов'язково їх робити будиночком, я, в принципі, можу будь-який зробити будильник, годинник, і чи круглий, чи квадратний, чи в якійсь іншій формі, який ви захочете. Також для кухні я робила серветниці, ну, от є така стояча, є така закрита, ну, покажу, можливо, як виглядає заготовка, кому цікаво. Також робила типу цукерниці, до речі, в мене є зараз отака от серветниця, ну, заготовку, що можу зробити, і отака, ну, типу цукерниця, вона, ну, не дуже велика.
Також в мене, до речі, є таця, і вона десь в розмірі приблизно А4, то теж можу на замовлення зробити. Тобто, якщо для кухні, то можна зробити якийсь набор баночок, наприклад, можна зробити це дощечку кухонну, ну це в мене кругла, таку я і під піцу робила. Ну, тобто можна зробити в одному стилі, наприклад, дощечку, якісь баночки, серветницю, там, цукерницю, тацю, годинник, ну або якісь там кілька речей із цього. А ще можна зробити вішалочку для рушничків, ну теж в такому стилі.
І на цьому тижні я знову декупажила, і цього разу мені замовили вічний календар. Бачите, я починаю, на жаль, з вандалізму, мені доводиться, ну, щоб його гарно задекупажити, спочатку розкласти. Календар замовили в лавандовій темі. Замовниця, ну, переважно сама обирала картинки, дуже схожі на такі, як знизу, а оцю верхню для фону вже запропонувала я, тому що мені все-таки хочеться, щоб фон був більш нейтральний і щоб картинки одна одну не перебивали яскраві. Я вже казала, що це моя улюблена заготовка вічного календаря з органайзером. До речі, вона дуже доречна на подарунок буде, ну, викладачам чи вчителям мене замовляли. Задумайтеся, бо скоро 8 березня. Ціни на календарі в мене трошки зміняться, ну, тобто звичайний без органайзера так і буде 500 гривень, а цей все-таки буде 700, тому що з ним дуже багато роботи. Ну, звісно, ті вже, що замовили, то вже їм теж буде по 500 гривень. І я одразу перепрошую, що в цьому відео в мене дуже багато декупажу або розмов про нього. Ну, просто дійсно зараз в моєму житті його доволі багато, тому є про що говорити і показувати. До речі, календарі можуть бути ще в таких варіантах. Годинники також можуть бути просто під інтер'єр вашої кухні, без маятника, без будиночка, і коштуватимуть вони набагато дешевше. Хоча, якщо чесно, мені дуже цікаві такі доволі складні вироби, і дякую вам за замовлення їх. Я вже дуже давно не робила декупаж на такому календарі, тому отримала неймовірне задоволення від роботи і також від результату. До речі, пишіть, як вам такий календар. І чи хотіли б його собі, чи на подарунок. Ну, а це у нас з Данилком дуже проста і дуже смачна вечеря. Обожнюю смажену картоплю із кефіром. До речі, коли я смажу тільки для себе і для Данилка, то цибулю я не кладу взагалі, бо Данилко її потім вибирає. А от чесночок люблю додавати, і Даня проти нього нічого не має. Тож смачного всім, хто їстиме разом з нами.
А тут досить несподівано ранок четверга в мене почався із автовокзалу. І, як то кажуть російською, ніщо не предвіщало, якось несподівано, спонтанно я вирішила поїхати в Черкаси. Справа в тому, що в середу увечері чоловік сказав, що він був на зміні, мав їхати додому, і сказав, що йому потрібно буде машину здати на СТО, і в нього там буде десь 4 вільних години, і йому доведеться чекати машину. І я кажу, то що, я приїду та в кіно сходимо. І він несподівано каже, то приїжджай. Одразу спойлер, кіна не вийшло. <laughs> І взагалі прогулятися з чоловіком не вдалося, тому що він приймав активну участь у ремонті, шукав по магазинам якісь деталі, привозив майстру, ну і так весь час. Ну, і як ви, мабуть, вже здогадалися по кадрам, я сильно не розстроїлася, поїхала в ТРЦ Любава, там походила по магазинах. До речі, чудові знижки були на зимовий одяг, а ми вже якраз другу зиму шукаємо чоловіку куртку і щось ніяк ми її не купимо. Так от, нарешті цього разу ми купили йому зимову куртку. А це я зайшла в магазин «Акварель», шукала я тут, чесно кажучи, для себе, для свого декупажу. Думала, можливо, тут є годинникові механізми, але нічого не знайшла. А це я вже показую Сінсей, до речі, це вже не акварель. Ну, звісно, я трішки розстроїлася, але не настільки, щоб я подумала, що я зря приїхала, дарма приїхала в Черкаси. Я з задоволенням походила, погуляла, сходила, попила кави із чизкейком, потім пішла на набережну в Черкаси. Хоча погода була не дуже, ішов сніг. Але оскільки такі зими, що сніг у нас падає всього кілька разів за зиму, то я раділа і йому. Це вже долина троянд. І взагалі я така людина, знаєте, я дуже люблю десь подорожувати, мені ото аби кудись їздити. Ну, тим більше я розуміла, що як не крути, а повертатися я буду разом із чоловіком у машині. Доки гуляла, походила по всім таким магазинам типу хендмейд, ніде не знайшла того, що мені потрібно було, і зробила висновок, що доведеться замовляти тільки в інтернеті. До речі, якщо мене дивляться якісь хендмейд майстрині і у вас є якийсь сайт, на якому дуже всього багато можна замовити в одному місці, то я була б дуже вдячна. Бо по тим магазинам, що я раніше замовляла, майже нічого зараз немає у наявності. Ну, от, сподіваюсь, ви із задоволенням зі мною погуляли по Черкасах. До речі, всім черкащанам привіт! Дуже гарне у вас місто, і я дуже люблю сюди їздити.
Ну, а на цьому буду завершувати своє відео. Це ми вже з чоловіком їдемо додому. Дякую, що додивилися до кінця. Дуже чекаю вас в коментарях. Дуже чекаю, до речі, ваших замовлень по декупажу. Також не забувайте ставити вподобайки і підписуватись на канал, хто ще не підписався. А жителям Мошнів, до речі, теж привіт. Дуже подобається ця церква, і я мрію колись в неї таки потрапити.